Вас вітає медична інформаційна система Askep.net. Розглянемо редагування декларацій. Розглянемо випадок, якщо пацієнт змінює прізвище та документи. Для того, щоб змінити будь-які дані в декларації, потрібно спочатку змінити ці дані в електронній медичній картці та вивантажити це на центральний компонент eHealth. Для того, щоб це зробити, в меню обираємо відповідну кнопку «Пошук пацієнта» та здійснюємо пошук за прізвищем, іменем та датою народження пацієнта. Знайшовши електронну картку з позначкою eHealth, натискаємо на кнопку «Дії» та в меню електронної картки обираємо «Редагувати персональні дані». Щоб зредагувати такі дані, потрібно це робити в два етапи. Спочатку прізвище не редагуємо, змінюємо тільки документи про пацієнта. Якщо якісь дані про пацієнта не заповнені, то обов'язково їх заповнюємо. Заповнюємо всі дані про документи, відповідно серію, ким видано, термін, дату видачі та номер в Єдиному державному демографічному реєстрі. Після того, як дані про нові документи заповнені, натискаємо на відповідну кнопку «Оновити» та «Вивантажити на eHealth». Після чого система перекидає на запити створення пацієнтів, де потрібно підтвердити цей запит та підписати електронним ключем. Після того, як запит підписаний, потрібно перейти до другого етапу редагування. Для цього в діях обираємо кнопку «Редагувати» та змінюємо прізвище пацієнта на нове. Після чого натискаємо на кнопку «Оновити пацієнта» та «Вивантажити на eHealth». Після чого потрібно запит підтвердити та підписати електронним ключем. Після того, як запит успішно підписаний після другого етапу редагування даних про пацієнта, потрібно обов'язково укласти декларацію. Для цього в меню обираємо «Декларацію», «Створити декларацію» та заповнюємо відповідні поля про пацієнта, а саме прізвище, ім'я та дату народження.
Натискаємо на кнопку «Шукати», обираємо запис про пацієнта на ehealth, продовжуємо створення запит на створення декларацію. Після чого цей запит в діях обираємо «Затвердити» та в залежності від методу автентифікації пацієнта завантажуємо документи або вказуємо код, що прийшов пацієнтові смс-кою. Після чого даний запит підписуємо електронним ключем. Декларація успішно підписана. Отже, в декларації відображається тепер нове прізвище пацієнта та нові документи. Дякуємо за увагу! Ваш Askep.net.